Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбіцька. 9 грудня. Де цей будинок? Це що, якісь чари? Хіба він міг просто так зникнути? Непосидько дедалі більш дратувався, поглядаючи то на папірець із адресою, який тримав у руці, то на торговий центр, що виріс перед ним. Це мала бути квартира на другому поверсі по вулиці Трубки, 13. І що? Ельф нетерпляче переступив з ноги на ногу. Холодний вітер пробирався йому під курточку. А може, тут є якась квартира? Ех, принаймні перевірю, подумав Непосидько і прослизнув усередину. Було гамірно. Заклопотані люди, навантажені сумками й пакунками, бігали туди-сюди, не дивлячись собі під ноги. Непосидько видихнув. Йому не треба було турбуватися, що його помітять. Ельфові більше погрожувало, що хтось збожеволілий від шопінгу його розтопче. У цій порі більшість людей мала передсвяткову лихоманку. Цю хворобу характеризували раптова сліпота до всього, що не мало в назві слів акція, подарунки й покупки, підвищення артеріального тиску, загальне сум'яття та легкі конвульсії під звуки перших тактів святкових хітів. Нічого серйозного, усі ці симптоми як рукою знімало в січні. Що дивно, уже кілька років епідемія цієї хвороби вибухає в скупченнях людей дедалі раніше. Перші випадки останнім часом траплялися вже біля Геловіну. Непосидько прокрадався вздовж стіни. Він швидко проминув більшість вітрин, переповнених предметами, які ідеально підходили для того, щоб стати різдвяними подарунками. Його професійне око вихоплювало такі речі, та й до того ж кожна експозиція мала великий банер, що привертав увагу менш догадливих, наприклад, «Велика святкова акція», «Будь гарною на Різдво» чи «А ви вже подбали про подарунки на свята?» Кілька разів він в останній момент вистрибував з-під ніг метушливих покупців, аж поки врешті не опинився на місці, де згідно з його адресною запискою мусили розташовуватися квартира й дитина, за якою слід було простежити, даруйте, перевірити рівень її чемності. Це був магазин іграшок. Ляльки складені стосиками, ведмедики та поні, що вдивлялися в перехожих своїми скляними оченятами. Магазин як магазин. Він відрізнявся серед інших хіба тим, що єдиний у всьому торговому центрі ще не мав на вітрині ялинки. Непосидько спробував трохи прочинити двері, щоб непомітно прослизнути всередину. Однак навіть цей незначний рух змусив спрацювати дзвоник, який гучними та доволі фальшивими звуками тихої ночі повідомив про прихід чергового клієнта.
Агов, ви що, не бачите, що ми вже зачинені? Сивоволоса продавчиня, яка саме намагалася розплутати довгу гірлянду, підвела голову. Ельф спробував заховатися за величезним плюшевим єдинорогом, але жінка виявилася спритнішою. Вона кинула на підлогу клубок дротів із лампочками і вправно, наче дика кішка, стрибнула у напрямку входу. Непосидько зіщулився від страху й заплющив очі. «Здається, я тебе знаю», – почув він над собою радісний голос. Непосидько нерішуче розплющив одне око. Продавчиня присіла поруч і з цікавістю розглядала ельфа, схиливши голову. «Справді?» – непевно запитав ельф. «З якогось фільму?» «Ні». Жінка рішуче похитала головою. «Я бачила тебе, коли була маленькою, у той рік, коли написала довгий список подарунків і надіслала його Санта-Клаусу». «Так, я пригадую». Непосидько раптово випростався. «Це ти та жахлива дівчинка, яка поставила мені пастку зі склянкою молока й печивом? Там було написано «Для добрих ельфів»?» Продавчиня кивнула. Їй вистачило порядності, щоб почервоніти. А коли я почав їсти, втішений, що якась дитина подумала не лише про Санта-Клауса, а ще й про нас, на мене впала клітка. Продовжував обвинувачення Непосидько. Ти спіймала мене і сказала, що збираєшся попросити за мене викуп. І відступиш, коли знайдеш під ялинкою кожен з подарунків у двох екземплярах. Як тебе звали? Марина? Моніка? Продавчиня схилила голову. Червоними були навіть її вуха. Марічка, ой, ти однаково втік від мене. Подув у якийсь свисток, і тільки тебе й бачили. А на свята я отримала лише шкарпетки з північними оленями. Радій, що не різку, пирхнув Непосидько, а потім лагідно додав. Оце ти виросла, Марічко. Швидше постаріла, зітхнула продавчиня. І ніколи більше тебе не бачила. Я подумала, що це лише сон. Думай так і далі, благаю. Мабуть, я забуду, так? Про цю зустріч. Ти дістанеш якесь світло, засліпиш мені очі, і я нічого не згадаю, еге ж? Дуже ймовірно, повільно відказав ельф, водночас занотовуючи в пам'яті, що мусить розповісти про цю ідею Санта-Клаусу. Шкода. Марія зітхнула і сіла на підлогу поруч із ельфом, витягнувши ногу і притулившись до стіни. Зізнаюся, я на якийсь час припинила любити Різдво. Чому? Непосидькові аж дух перехопило від обурення. Не любиш Різдво? Як таке взагалі можливо?
Продавчиня знизала плечима. Не відчуваю атмосферу, вона мене дратує. Усюди ці збуджені діти та їхні батьки, які з ошалілими очима шукають найкращі подарунки. Не розумію, ти не любиш дітей? Тоді чому працюєш в іграшковій крамниці? Непосидько почувався дещо розгубленим. Насправді люблю. І любила б, напевно, дужче, якби в мене були свої. Зараз я, мабуть, могла б допомагати їм виховувати внуків. Я дуже хотіла цього багато років, але знаєш, це не те, про що можна попросити в листі до Санта-Клауса. Дитина – це не подарунок, рішуче відказав Непосидько. Так-так, знаю. Але я так мріяла показати якомусь маляті справжню святкову атмосферу, прикрашати з кимось ялинку, чекати на першу зірку, дитячими очима знову відкривати для себе магію Різдва. Але не вдалося. Гм, насупився Непосидько. Марія, яка сиділа поруч, була така сумна, що на мить здалося, ніби всі вогні в торговому центрі втратили свій блиск. А скажи мені, ти любиш читати казки? Обережно запитав він. Жінка здивовано закліпала очима. Казки? Дуже люблю. Я маю вдома багато дитячих книжок. Мені здавалося, що вони знадобляться, але так і не мала кому їх читати. А ти не збираєшся сильно кричати на дітей? За якісь дрібнички, на кшталт розфарбованої фломастерами стіни чи розбитого м'ячем вікна? Після того, що я виробляла, коли була дитиною? Ні, не думаю, розсміялася Марія. У неї був дуже приємний сміх, теплий та дзвінкий, наче брязкальця на санях. Можливо, я маю одну ідею, повільно почав Непосидько, вдивляючись в записку. Але спочатку скажи, трубки 13, це твоя адреса? Бо мені здається, що я загубився. Ні, це кульки 13. Схоже, ти надто поринув в атмосферу свят. Жінка подивилася на ельфа з жалістю. Певно, ця ваша лихоманка заразна, зітхнув Непосидько і прокашлявся. Гаразд, послухай, у будинку неподалік батьки шукають няню для маленького хлопчика. Може, ти б пішла до нього і сказала, що це я тебе послав? Він знизив голос до шепотіння. Марія уважно слухала.